На связи, на, на связи Said Electromen. І сьогодні я вам показую мій скін у Роблоксі. Щоб якщо ви мене знаходили, то зразу пишіть. Та як зайти туди? Зараз, зараз, зараз. Ей, боже мій. Тільки можу ці штучки покрутити, поки в мене Робокс заходить. А! О, це Робокс, це Робокс. О, о, оце буква О. Будь ласка, не треба вимикатись. Будь ласка, не треба вимикатись. Будь ласка, не треба вимикатись. М, да-да-да. Свідкись, замонтажся. Ось мій скін. Хто не знав, оце мій скін. Якщо мене знайдете у Роблоксі, пишіть мені у коментарях. І всім па-па.
Скажеш? Почалося. Зараз знімається все, що на твоєму екрані. Коли захочеш закінчити.